Всім привіт, друзі! Сьогоднішній такий невеличкий уловчик, щучка на спінінг на озері Згорани. Одна зійшла, така невеличка, десь, напевно, кілушку має, може, до кілушки, а одна чуть десь така сама зійшла. Ну, і будемо ми всі озеро Згорани. Ось тут я випливаю від лісу. Вон там машина. Так що щучка йде в свою стихію водну. Ну що, будемо помаленьку відпускати її. А ну давай. Щось не хоче. Неактивна, зовсім неактивна щучка сьогодні. Так взяла, що я думав, зацеп за зілля, але нічого. Ну. А, ну відійде. А ну. Ну, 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 ну. Так, ну що таке своя стихія, то своя. Так, зараз, щоб чоботи не намочити. Ну. О, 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 о. Все, пішла. Все. Зараз відійде, для неї трохи шоку. Все. Клич діда з бабою, прадіда з прабабою на слідуючий раз.